Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо, чому в нашій країні відбувається свавілля із Т Ц К, чому наші права постійно порушують і як взагалі із цим всім боротися. Отже, розпочнемо ми з того, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відбувається мобілізація. У перші шість місяців повномасштабного вторгнення у військо потрапили дуже багато добровольців, тобто фактично не було місць і країна не могла забезпечити всіх людей потрібними предметами. По факту, тільки завдяки волонтерам і добровольцям ми змогли зупинити країну, армія якої чисельно більша за нашу. Потім пройшов іще рік, військових стало трохи менше, частина з них звільнилася, частину з них звільнили примусово, і через рік з початку повномасштабного вторгнення у війську почало бракувати людей. Зараз добігає кінця третій рік повномасштабного вторгнення. Частина людей у війську настільки давно, що не пам'ятають, коли останній раз були вдома, і, очевидно, таких людей потрібно замінити. Також формуються нові частини, щодня в Україну потрапляє все більше західного озброєння, і мобілізація частково це вирішує. На цьому тижні я запишу відео про те, чому в армії сімдесят відсотків небойових посад. Тобто, чому сімдесят відсотків військових ніколи взагалі не будуть на бойових. У попередніх відео ми вже говорили, що втрати загиблими сягають трьох відсотків, пораненими до десяти відсотків і найбільше втрат адміністративних, тобто людей, які звільнилися за сімейними обставинами, або людей, які звільнилися за станом здоров'я. Можливо, ви чули таку приказку про В Л К. У нас немає здорових людей, у нас є недообстежені. Так от саме тому військові можуть звільнитися з військової служби, якщо почитають нормативно-правові акти. Жодна людина не може довго перебувати на бойових. Як правило, ротація відбувається за п'ятнадцять діб, ніхто не проводить на лінії зіткнення більше двох тижнів. А після цього наступають затяги. Тилові затяги, вони можуть називатися по-різному: відведення, відновлення, ротації. Тим не менш, будь-який бойовий підрозділ скаже, що на бойових значно менше проблем, ніж в тилу. Тобто в тилу починаються основні проблеми. Тобто ось цей побут і лякає більшість призовників. Тобто фактично це є відповідь, чому більшість людей не хочуть йти в армію. Для того, щоб наші подальші роздуми спиралися на правовий порядок, до речі, я щодня повторюю і буду повторювати, що Україна є правова держава, тобто будь-які правові порушення ви можете оскаржити в суді, і це буде ефективним. Ну якщо, звісно, що до вас відбулося правове порушення, а не ви вигадали собі хворобу і просто не хочете служити. Отже, мобілізація в Україні відбувається наступним чином. Вам дають повістку, тобто фактично це повістка пройти В Л К або уточнити дані в Т Ц К.
Зараз в ЦНАПі неможливо оновити дані повністю, ЦНАП оновлює тільки частину ваших даних, і в Т Ц К вам обов'язково доведеться прийти. В Т Ц К вас направляють на В Л К. В Л К – це військово-лікарська комісія, яка визначає вашу ступінь придатності. Тобто фактично на В Л К ви йдете не лікуватися, а переконувати людей в тому, що у вас дійсно є хвороба, і для цього на руках у вас уже мають бути документи із діагнозами, які вам встановили до цього. Після того, як ви пройдете В Л К, в Т Ц К приймають рішення щодо того, чи можна вас мобілізувати. До речі, скажу зараз, не приймають у військо обмежено придатних, також скасували категорію п'ятдесят-шістдесят років, поки що тільки наказом, але наша країна розробляє законопроект, у якому мобілізація буде тривати від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Ну і, можливо, так і знизять призовний вік, тому що Європа дуже тисне на президента України для того, щоб молоді хлопці також потрапляли до армії. У випадку, якщо ви абсолютно придатний, тобто немає жодної проблеми зі здоров'ям, ви не оскаржуєте висновок В Л К, ви здоровий і готові служити. Т Ц К направляє вас у військову частину бойовою повісткою. Ну, але я думаю, ви в принципі розумієте, що відразу на бойові вас ніхто не направить. Спочатку ви потрапите в частину, потім ви потрапите в учебку, а потім, уже якщо ваш батальйон приймає безпосередню участь у бойових діях, вам, командиром, буде назначена певна робота. І якщо ви думаєте, що ви помрете відразу на перший день після мобілізації, це не так. Тому що п'ятдесят відсотків людей, які опинилися на нулі, не стріляють. Чому так? Тому що не всі стріляють одночасно. Хтось споряджує магазини, хтось криє тил, а хтось взагалі медик, і він чекає на виконання роботи тільки в тому випадку, якщо когось поранять, ну або якщо треба буде допомога суміжному підрозділу із евакуацією. Військова робота передбачає вашу обізнаність у всіх цих сферах. Якщо зараз ви думаєте, що ви відразу загинете, ну фактично це тільки через те, що у вас немає військових навичок. Професійний військовий дуже добре розуміє, як застосувати його знання, як не потрапити в халепу і як вижити на полі бою. А перед тим, як я розкрию тему, що краще обрати для себе, контракт чи мобілізацію, я хотів би порадити вам магазин зброї «Прапорщик». Саме там була куплена ось ця гвинтівка, саме там я купив свою першу зброю, і в цьому магазині розпочався мій стрілецький шлях. Якщо ви обираєте, яку зброю вам краще купити, або взагалі не знаєте нічого про світ зброї, я би радив звернутися вам саме до цього магазину. В магазині «Прапорщик» дуже порядні консультанти, вони підкажуть вам, як краще зекономити гроші і яку гвинтівку вам треба обрати для вирішення вашої життєвої ситуації. Якщо вам потрібна гвинтівка для самозахисту, ну або для оборони вашого житлового простору, Достатньо купити дробовик. Фактично менше, ніж за двадцять тисяч гривень, ви можете обрати дуже хороший дробовик у магазині зброї «Прапорщик». Також у них проходить доволі цікава акція. Ви можете прийти до них, попередити, що ви від єгера, і вам подарують одну безкоштовну чистку вашої зброї. Це дуже важливо, тому що якщо у вас немає досвіду роботи зі зброєю, ви можете дуже легко забути про чистку вашої зброї або не дочистити важливі компоненти, важливі деталі, і це призведе до того, що зброя підведе вас у непотрібний момент. Не випробовуйте власну долю і научіться чистити вашу зброю безкоштовно, якщо ви знову ж таки згадаєте в магазині «Прапорщик», що ви від єгера. Отже, про те, чим відрізняється контракт від мобілізації, у мене є окреме відео. І головною відмінністю є те, що по мобілізації ловлять по факту правопорушників, тобто людей, які так чи інакше намагалися ухилитися від виконання власного обов'язку перед державою. А контрактник – це взагалі поважна і шанована людина, яка сама прийняла рішення долучитися до війська, ніхто не тримає її під вартою, людина приходить, отримує відсрочку на місяць або два, вирішує всі свої питання, спокійно проходить В Л К стільки часу, скільки потрібно. Ну, якщо ось так поглянути, хто в армію попадає раніше, скоріше за все, контрактник має від двох до трьох місяців роздуплитися, чого він взагалі хоче в цьому житті. Ну, а у мобілізованого, як правило, тільки той час, який йому вдається ховатися. Ну і, як правило, ховаються вони місяць чи два. Ну, тобто, по факту, контрактник не втрачає свободу з самого початку. А мобілізований, як правило, ховається, тому що дотягнув ситуацію до того, що його подали в розшук. Але далі ми в цьому відео розглянемо, кого взагалі бусифікують і чому багато людей пручаються, коли їх поліціянти намагаються доставити у Т Ц К. Я думаю, кожен із вас бачив відео із примусовою мобілізацією громадян. Тобто фактично бусифікацією, коли людину просто-напросто ловлять на вулиці, далі її тягнуть в бусик, і вона потрапляє в Т Ц К доволі таким не сильно інтелігентним чином. Тепер я хочу розглянути правовий порядок. Взагалі, чому так відбувається, чому частина людей самі приходять в Т Ц К, а частину людей доводиться туди тягнути силовими методами. Ну і почнемо ми із законного порядку мобілізації. Як це все передбачено? Якщо людині дають повістку, вона має з'явитися в Т Ц К самостійно. На це дається, якщо я не помиляюся, тридцять днів. Тобто у людини є дуже багато часу для того, щоб з'явитися в Т Ц К.
Якщо вона не з'являється, Т Ц К має направити другу і третю повістку такій людині. Тобто фактично уже дев'яносто днів з моменту першої повістки. Якщо людина за дев'яносто днів не з'явилася в Т Ц К, тобто її позиція є принципова і вона не хоче оновлювати свої дані з якихось причин, людина потрапляє у розшук. Але перед тим, як подати людину в розшук, необхідно сформувати кримінальну справу, тому що по факту неявка в Т Ц К фактично це є ухилення від призову на військову службу. Тобто це таке саме кримінальне правопорушення, як, от, наприклад, хуліганство, ну або підпал транспортного засобу, ну або крадіжка. Тобто фактично відповідальність різна. Але за ухилення від військової служби дають від трьох до п'яти років в'язниці. Але знову ж таки, не тоді, коли ви просто-напросто не прийшли за повісткою, а тоді, коли ви написали письмову відмову, що ви відмовляєтесь від проходження В Л К, тому що, тому що, тому що. Якщо у вас є всі нормативно-правові документи для того, щоб не служити, я думаю, такої ситуації не виникне. Ви просто прийдете в Т Ц К, покажете своє бронювання, оновите всі дані і просто-напросто вас ніхто не чіпатиме. Саме так зробили дуже багато людей, отримали бронювання або переконалися у наявності у них підстав за сімейними обставинами або за станом здоров'я. Ну і фактично вони звільнені від мобілізації, тобто вони не перебувають у розшуку, вони спокійно гуляють по Києву, тобто у таких людей немає проблем. Ну а людина, яка ухилялася від служби, тобто яка принципово не з'явилася в Т Ц К, яка взагалі не хотіла нічого робити, розказувала про свої психічні відхилення, яких насправді немає, просто вони вигадані для того, щоб не служити, потрапляє у розшук. І відповідно на першому блокпості при перевірці документів, до речі, Т Ц К, вони фактично тільки допомагають поліції. Тобто людей у розшуку має ловити поліція, а Т Ц К просто допомагають кількісно поліції. Якщо зараз у вас зріє думка, чому самі поліціянти або самі ТЦКшники не воюють, тобто чому вони не перебувають у зоні відповідальності, тобто самі не приймають участь у бойових діях, я вам поясню дуже просту штуку. Поліціянти і ТЦКшники – це дуже маленька верства населення. І фактично за місяць чотири людини, які перебувають на своїх посадах, можуть піймати набагато більше громадян. І ось ці люди, вони, як правило, здобувають підстави для звільнення або підставу для того, щоб не служити, тому що поліцейський, він заздалегідь заброньований, доки він виконує свою роботу. Так само і заброньований ТЦКшник. Ну, фактично, у нього вже є військова частина, він військово зобов'язаний, він склав присягу і він виконує ту роботу, яку поручає йому держава. Чому ви самі не стали поліцейським або не пішли на службу в Т Ц К?
Якщо ви не можете знайти чітку відповідь на це запитання, ну то скоріше за все вам доведеться служити в іншому місці. Забудьте про справедливість, тому що скоріше за все тут про вас говорить ваша емоційність, що ось вам щось не подобається, ви дуже хотіли б це змінити, але замість того, щоб запропонувати реальний варіант і змінити цей світ на краще, ви просто продовжуєте сидіти і нічого не робити. В кращому випадку всі ваші роздуми закінчуються обговоренням нісенітниць у коментарях, які зазвичай не мають ніякого сенсу, крім того, щоб обкласти пісюнами дійсну владу. До речі, я дійсній владі довіряю і, розуміючи ті процеси, які відбуваються в країні, не можу казати погано про нашого президента, про наш уряд. Так, там є певні нюанси, які однозначно доведеться коригувати після закінчення бойових дій, але тим не менш, країна воює уже третій рік і тільки завдяки рішенням нашого верховного головнокомандувача. Тому, друзі, підводжу підсумки на проміжках. Якщо ви ухилянт, якщо ви фактично здійснили кримінальне правопорушення проти своєї держави, не з'явилися в Т Ц К, вас можуть бусифікувати. Якщо ви законослухняна, звичайна людина, якщо ви громадянин відповідальний власної держави, ніяких проблем із Т Ц К у вас не будуть. Неможливо, що до вас підійшли з Т Ц К, з бусіка, перевірили ваші документи, наприклад, у вас дані не оновлені, але ви, наприклад, не числитесь в розшуку, до вас, як до нормальної людини, поставиться виконавець Т Ц К, він же ж не сам приймає рішення на вашу мобілізацію. По факту, ті люди, які працюють в Т Ц К і поліції, вони звичайні виконавці того державного механізму, який передбачений законодавством. Особисто я катався в одному транспортному засобі з людьми, які не оновили свої дані, але вони не перебували в розшуку, і на блокпості їм просто сказали: дивіться, ось у вас не оновлені дані, будь ласка, оновіть. І відпустили. Тобто фактично немає ніякої проблеми із тим, щоб людей примусово тягнули в армію, ну, окрім тих випадків, які вже перебувають в розшуку, тобто які здійснюють системне правопорушення проти власної держави, які постійно виправдовуються: мені ця держава нічого не дала, я не буду вмирати за тачки депутатів. До речі, депутати, якщо їх мобілізувати, вони у війську, повірте, знайдуть себе. До речі, у мене є цікаве відео про еліти і долю еліт в армії. Там я розказав про те, що відбудеться, якщо депутати, судді або прокурори потраплять в армію. Звертайтеся ось тут за посиланням, доволі непогане, цікаве відео. Отже, після цих коротких висновків Ми поговоримо, кому взагалі вигідні ось такі відео із примусовою мобілізацією, чому їх бачать абсолютно усі, попри те, що це менше одного відсотку взагалі із військовозобов'язаних. Тобто ось цих призовників, яких ловлять, це взагалі мізер. Ну, я не знаю навіть у нашому місті, кого так ловили. Тобто місто велике, сто тисяч населення. Але я не знаю жодну людину, я не бачив жодного відео із тим, щоб когось ось так примусово доставляли в Т Ц К. Для себе я зробив висновок, що це менше одного відсотку громадян, тобто менше одного відсотку ухилянтів, які порушили ось наш існуючий правовий порядок. Відповідь на це питання доволі очевидне і знаходиться на поверхні. Фактично, російським медіа дуже вигідно поширювати такі відео для того, щоб зірвати мобілізацію в Україні. Не всі люди це розуміють. Як правило, люди бояться, тому що чіткої і визначеної картини, що ви будете робити у війську, немає. Люди зорієнтовані на максимальну погану, що ось я потраплю в армію, я там нічого не знаю, і мене на наступний день вб'ють. Російські ІПСО, інформаційно-психологічні операції швидко підтримують цю думку і починають транслювати одне і те ж відео постійно. Як бачите, три роки країна воює, тому у ворога дуже багато медіа-відео, яке він може викладати щороку, і фактично один і той же призовник, ну тобто ухилянт, ми можемо бачити його в дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому і двадцять шостому році. Сподіваюся, ви зрозуміли, як працює ось ця штука. Тому, якщо ви бачите відео, як когось пакують в Одесі, там, або, наприклад, в Києві, або в Житомирі, в Харкові, в будь-якому іншому місті України, можливо, це відео дуже старе, і йому вже один, два, три або чотири роки. Я не знаю, коли ви будете дивитися конкретно моє відео, але ви маєте розуміти, що російське ІПСО працює саме так. По факту бусифікують тільки правопорушників. І якщо ви законослухняний громадянин і у вас немає ніяких проблем із державою, проблеми починають виникати тільки тоді, коли ви починаєте ухилятися від законного обов'язку. Для того, щоб ми краще розуміли один одного, вважаю за необхідне пояснити, чим я займаюся. Зараз я перебуваю на посаді інструктора у тренувальному центрі «ЯСТРУБ». Це некомерційні курси для цивільних, а також військовослужбовців, які бажають покращити навички володіння зі зброєю. Фактично, за ціною набоїв ми даємо можливість людям тренуватися. Ну і на наші курси дуже часто приходять цивільні. Тобто цивільні, які бажають навчитися працювати зі зброєю не для служби в армії, а просто загалом, тому що їм цікаво. І час від часу їм таки приходять повістки, так як у них немає проблем зі здоров'ям, їх мобілізують на конкретну посаду, Але, перепрошую, не мобілізують, а, як правило, вони йдуть по контракту. Тому що якщо вам прийшла вже повістка і ви розумієте, що вам так чи інакше служити, необхідно задуматися про хороший підрозділ. Якщо порівняти хороший і поганий підрозділ, у хорошому підрозділі ви знайдете своє місце і ваші права не будуть порушувати. У поганий підрозділ ви потрапите по мобілізації примусово. Якщо ви самі порушили правовий порядок, то, скоріше за все, це справедливо. Ваші права також будуть намагатися порушувати. До речі, це не смерть. Якщо ваші права порушують, ви можете їх захищати у законному порядку. Просто, як правило, люди ліниві і взагалі цим не займаються. От сказали штурмувати посадку, неважливо взагалі з якими засобами, як людина це може прийняти рішення. У неї немає ні навичок, ні розуміння, ні знайомих, які можуть підказати взагалі, що робити і куди звернутися. Людина, яка потрапила в армію примусово, по мобілізації і взагалі не хоче нічого робити, ну вона скоріше за все не зорієнтується, тому що до того не змогла зорієнтуватися, як їй краще потрапити у військо. Багато людей навпаки намагаються потрапити у військо для того, щоб зловживати своїми повноваженнями, для того, щоб отримувати в тилу заробітну плату і для того, щоб просто-напросто паразитувати на умовах, які дає держава. А ви просто-напросто боїтеся потрапити у військо на звичайну посаду. В тому числі завдяки діяльності нашого тренувального центру у військо потрапили вісім осіб. Вони потрапили на контракт, тобто вони не були за уші притягнуті в Т Ц К. І від жодного з них я не чув про погані умови служби. Як правило, такі люди дуже швидко знаходять себе у війську і задоволені умовами служби, тому що вони швидко зорієнтувалися, підготувалися і потрапили у хороший підрозділ. Куди потрапляють бусифіковані, можете уявити, скоріше за все, у м'ясні, штурмові підрозділи, у підрозділі, де у владній верхівці совок, в підрозділах, де всі звідти тікають або намагаються якнайшвидше звільнитися. У таких підрозділах постійно тікучка. Ну, якщо ви не вмикнули голову і не сказали командиру, чим ви будете корисні, скоріше за все, із хорошого підрозділу вас переведуть саме в такий. Як переконатися в тому, що саме вам не дістанеться поганий підрозділ, тому що, ну, абсолютно нормальною є думка потрапити в хороший, і тут достатньо розуміти одну просту істину. Будь-який командир, який на вас вперше подивиться, запитає, чи є у вас бойовий досвід. Ну, якщо такого немає, він запитає у вас, а що ви робили три роки за повномасштабне вторгнення? І тут є два варіанти.
Перший варіант. Якщо ви кажете, я тренувався, я займався, купив зброю, вивчив тактмед, можу комунікувати в підрозділі, можу монтувати відео, не знаю, можу проводити якісь курси, наприклад, по топографії. Будь-які ваші навички, вони будуть корисними і вони будуть розглянуті обов'язково вашим командиром. Також існує інший варіант, коли ви просто-напросто приходите в підрозділ і починаєте казати: я це не хочу, я це не вмію, я це не буду, я взагалі не корисний для підрозділу. Ну, нескладно здогадатися, що таку людину командир просто-напросто викине за першої нагоди з підрозділу, тому що така людина займає чуже місце. Вона займає чужу посаду в підрозділі, який може бути трошечки ефективніший. Повірте, сьогодні у командирів достатньо інструментів для того, щоб не тримати біля себе абсолютно безтолкових людей. До речі, у мене є цікаве відео про офіцерів, навіть два відео, тому що фактично одне відео було б на півтори години. Це відео складається з двох частин, де ми детально пояснили призовникам, як взагалі формується хороший підрозділ, як відбуваються взаємовідношення в колективі. І там я дуже чітко пояснюю, яка відмінність фактично хорошої людини і поганої, тому що командир так само не бажає обрати погану людину собі в підрозділ. І фактично єдиною відповіддю, як потрапити у хороший підрозділ, ну якщо ви не маєте взагалі ніяких навичок і не орієнтуєтесь у цій правовій системі, це саме зараз розпочати здобувати навички. І нам з вами дуже пощастило, що ви додивилися до цієї хвилини нашого відео, тому що саме на цьому каналі зосереджено дуже багато корисних порад, дуже багато корисних відео. Ну і фактично ми створили інформаційні спільноти для того, щоб покращувати наше військо на різному рівні, не тільки для призовників або тих, хто служить. Ми вдосконалюємо і спілкуємося і з офіцерами, ми спілкуємося на доволі високому рівні із різними людьми і доносимо їм свою думку. Тому, друзі, якщо ви хочете долучатися до Military Community, якщо ви хочете долучатися і взагалі дізнатися, що з собою являють наші спільноти, завітайте, будь ласка, у описі відео є посилання на ті сторінки, до яких я безпосередньо дотичний. І саме там ви можете знаходити відповіді на свої питання і ставати професіоналом. Тобто, фактично, мета створення всіх цих спільнот є покращенням умов служби в українській армії. Тому що, повірте, ваш командир також дивиться ці відео і хоче зробити підрозділ кращим. І він хоче обирати. Тільки він обирає із значно більшої кількості кандидатів на посаду у свій підрозділ.
Якщо ви будете абсолютно без навичок, ну, ви прийдете просто-напросто бомжом в підрозділ, і ви навіть не будете хотіти виконувати певну роботу, або будете постійно брати лікарняні, ну, або не будете ні з ким спілкуватися. Повірте, ось такий варіант сценарію вашої поведінки ні до чого хорошого не призведе. Скоріше за все, вас просто переведуть в інше місце. І якщо там ви також проявите себе як дурачок, ну то з кожним таким переводом ваше місце служби буде все гірше, гірше і гірше. Сподіваюся, це зрозуміло. Подивіться на себе у дзеркало і дайте відповідь самому собі на моє запитання. Три роки в країні йде війна. А що саме ви корисного зробили для своєї держави? Я розумію, що це відео вийшло доволі спірним і багато людей захочуть написати в коментарях свою думку. В принципі, я не буду вас в цьому обмежувати. Якщо вас цікавить відео на конкретну тему, можете залишати її в коментарях. Ну і фактично ви створюєте наш контент, ви долучаєтесь до розвитку спільноти і також ви робите цей світ кращим. Поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих, долучайтеся до нашого Military Community. А з вами був інструкторський склад тренувального центру «Яструб». До нових зустрічей!